І зараз ми поговоримо, в принципі, про внесення гною і про от результати, які отримали на тому полі. Юрію, вітаю.
Вітаю.
А ви, до речі, напишіть одразу в коментарях, от на вашу думку, що краще кинути гнояку сорок тонн, чи щоб дощик пішов гарний. То що в результаті вийшло на тій кукурудзі? Що, що було краще, гній чи, чи волога?
Е, в результаті краще вийшло гною сорок тонн, аніж сорок міліметрів е, вчасних опадів. Чому так відбулося? У нас е, між крайніми точками полів е, сім кілометрів.
Угу.
І цей весь рік дощі йшли якось так е, смугами.
Ну так, да, є така тема загалом.
Саме в нас тут. Е, І вийшло, що е, з однієї сторони крайнє поле, там було внесено сорок тонн гною, заорано, посіяна кукурудза. Е, Поле з іншої сторони, там було е, в період вегетації випало сорок міліметрів опадів одночасно. Звісно, і на тому полі випадали опади. Ну, наприклад, коли там було сорок, там випадало п'ятнадцять. Очевидно, що цього виявилося достатньо е, в сумі кількість опадів із внесеним перегноєм, що там урожай був десь невеликий, на півтони, але краще.
Угу. А, але краще. А при цьому основне живлення було однакове?
Е, так.
Тобто і під гній, і під.
Ну, само собою, різні е, гібриди кукурудзи, але е, кукурудза на вигляд стояла дуже гарна.
Е...
М, зелена була до самого, поки там не пройшов час її вегетації. Тобто перегній, внесений на поле, вирішує дуже багато е, проблем з ґрунтом.
Ну, зараз нам, мабуть, напишуть в коментарях, а, все, різний гібрид, все, дурня, що ви кажете.